Так, ну ніби все працює. Заходимо в Pinterest чи будь-куди, вибираємо найкращу картинку, фоткаємо і записуємо те, що пишу я у Google. Вибираємо рандомний сайт і вибираємо нашу картинку. Після цього покращуємо якість, зберігаємо, заходимо в Photoroom і вирізаємо нашу картинку. Після цього заходимо в рандомний чат з Telegram і натискаємо на смайлик в куті. Натискаємо на плюсик і натискаємо на нашу наклейку. Далі на галочку. І після цього нас питають, на які це схоже смайлики. Вибираємо на ті, на які це найбільше схоже, і можемо додавати її до набору. Можна додати в новий набір, але у мене є набір Undertale, і я добавлю до Undertale. Усе, він тепер тут є. Ось.